Літній відпочинок школярів добігає свого завершення, і новий навчальний рік дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років вже не за горами. Яким він буде у вінницьких навчальних закладах, говоримо сьогодні у нашій студії з директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради Оксаною Яценко. Оксана Василівна, я вітаю вас.
І я вас вітаю.
Давайте почнемо, мабуть, із головних питань, які сьогодні турбують батьків. Чи буде у загальноосвітніх школах, у дитячих садочках на нашого міста впродовж навчального року безпечно? Чи будуть вони забезпечені світлом, теплом, інтернетом?
Ну, на рахунок безпечності це однозначно, тому що створення безпечних умов для освітнього процесу – це є надзвичайно важливою головною умовою організації освітнього процесу. На жаль, ми третій рік поспіль починаємо навчальний рік в умовах воєнного стану, і тому безпека найголовне. Якщо найголовніше. Якщо говорити про укриття, то в наших школах наразі облаштовано тридцять п'ять найпростіших укриттів, які облаштовувалися протягом двадцять другого — двадцять третього років. Хочу зазначити, що всі укриття облаштовані відповідно до рекомендацій Де Ес Ен Ес. Тобто там є і запасні входи, і всі технічні умови виконані на ра-, на рахунок і, е, санвузлів, і додаткових виходів, і технічної води, і, е, також, е, відповідно, все обладнання, все те, що є, все, що має бути, воно є. Е, наразі, е, у, у шести закладах загальної середньої освіти, біля яких, в яких неможливо було влаштувати найпростіше укриття, тому що були відсутні підвальні, напівпідвальні, цокольні приміщення, і ці діти навчалися на базі інших закладів освіти, інших, е, приміщень, е, де заключали меморандуми, е, будується, закінчується будівництво найпростіших, е, перепрошую, протирадіаційних укриттів. Це одинадцята, дванадцята, тринадцята, двадцять третя, тридцята і тридцять третя школа. Е, ті заклади, в яких ще наразі відсутні такі укриття, вони мають меморандуми, або місткість мала в укритті, вони мають меморандуми з іншими закладами освіти, е, де вони використовують окремі кабінети, і це не обов'язково заклади осві-, освіти. Е, в-, якщо говорити про, е, світло, тепло, інтернет, ну, я не можу дати таку відповідь, тому що це буде залежати від, е, ситуації в країні, да, в країні, але ми дбаємо зараз про те, щоб у школах були встановлені генератори.
Безпекової ситуації в цілому.
Не тільки в школах, у садочках також. Наразі у нас, наприклад, у школах є сімдесят п'ять генераторів різної потужності. Міська рада планує придбати ще генератори великої потужності. І розраховуємо, що завдяки таким генераторам ми зможемо дати і тепло, і світло, і інтернет у закладах освіти, тобто продовжити освітній, освітній процес. Так само і садочки, тому що в садочках це теж дуже важливо, від того залежить тепло і харчування наших дітей.
Безпекова складова загальноосвітніх шкіл і дитячих садочків, вона однакова? Педагогічний персонал, медичні працівники у разі небезпеки діють за одними алгоритмами, чи в дитячих садочках все ж таки складніше?
В дитячих садочках ви правильно зауважили, це складніше, тому що діти, відповідно, менші, діти дошкільного віку, коли лунає тривога, а режимні моменти, режимним моментом є наразі сон, дітей треба підняти, вдягнути, і якщо укриття не розташовано у самому закладі, навіть у складні погодні умови, дощ, сніг, мороз, дітей, всі, весь, весь колектив, не тільки педагогічний колектив закладу, а всі е, працівники закладу, всі е, збирають дітей, ведуть дітей. І у нас ми багато працівників пройшли психологічні курси, і обов'язково і медичний працівник є в укритті з дітьми, і обов'язково є психолог, тому що діти по-різному сприймають тривогу, є різні діти різних психотипів.
Отже, Оксана Василівна, так коли ж, власне, розпочнеться навчальний процес нового навчального року? Адже знаємо про те, що у деяких регіонах країни, наприклад, принаймні ведуться розмови про те, щоб здійснювати навчання шість днів на тиждень, та і взагалі йде мова про дванадцятирічну систему навчання.
Я думаю, що зараз наші діти і батьки будуть плескати в долоні, тому що наш навчальний рік в нашій Вінницькій міській територіальній громаді почнеться другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року і е, триватиме сто сімдесят п'ять робочих навчальних днів, але знову зауважу, ми живемо у воєнний час, ми не знаємо, що може бути за годину. Тому е, якщо е, у нас не буде блекаутів, якщо у нас не буде надзвичайних ситуацій і е, таких непередбачуваних обставин, маючи весняні, зимові і літні, весняні, зимові і осінні канікули, ми маємо закінчити цей рік до початку літа двадцять четвертого року. Зараз говорити, як воно буде тривати, я просто реально не можу, тому що є об'єктивні обставини, які ні від мене, ні від людей взагалі не, за, не залежать. І це насамперед ситуація на фронті, ситуація в театрі військових дій, ситуація з забезпеченням енергоносіїв і таке інше. Але я хочу сказати, що це не департамент, тільки Кабмін визначає початок навчального року.
А ні департамент, ні ніхто, крім педагогічної ради закладу, не визначає структуру навчального року. Саме колективи визначають, приймають це рішення педагогічною радою і затверджуються наказом директора. Ось скільки буде канікул, якої тривалості вони будуть, коли вони розпочнуться, коли вони закінчаться, ну і попереднє закінчення навчального року.
Це ознака такої широкої освітянської автономії.
Однозначно і виконання закону про повну загальну середню освіту. Тому ще це рішення остаточно колективами не прийнято, таке рішення педрада зазвичай традиційно приймає у кінці серпня двадцять четвертого року.
Один із найбільш хвилюючих моментів кожного навчального року – це коли діти йдуть до першого класу. Отже, скільки першачків цього року у Вінниці, наскільки легко родинам, а можливо особливо родинам внутрішньопереміщених осіб, влаштувати дитину і відправити її до першого класу?
Трошки сумна в нас статистика вже другий рік, тому що станом, наприклад, на перше серпня до першого класу подано три тисячі дев'ятсот сорок одна заява. Це вісімдесят шість відсотків від прогнозованої кількості.
З чим ми порівнюємо?
Ми порівнюємо її з довоєнним періодом, коли у нас було більше від прогнозованої кількості, але ще це є не остаточна цифра, не остаточний варіант, тому що є батьки, які згадують, що треба писати заяву і вести дитину в школу тридцять першого серпня.
Ближче до вересня.
Тому зазвичай ця цифра завжди до першого вересня збільшується. Наразі здійснили повний набір, прогнозований до перших класів, тринадцять комунальних закладів, тринадцять ліцеїв, початкових шкіл. А наразі, кому потрібно, в інших закладах є вільні місця. Тобто повний набір є друга, четверта, шоста, восьма, дванадцята, чотирнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга, двадцять четверта і двадцять п'ята школа. Всі інші, я за потреби, звертаєтесь до школи, батьки першачків, і є вільні місця, вас без проблем візьмуть до закладу. Всі містяни і внутрішні переміщені особи, тим більше, мають право і мають можливість віддати дитину безперешкодно до, до школи. Але діє в нас порядок про зарахування, відрахування і переведення учнів, за яким першочергове зарахування надається дітям, які проживають на території обслуговування закладу, дітям працівників цього закладу і дітям, які старші сестрички і братики вже є учнями цієї школи. Ви бачите, із сорока чотирьох закладів тринадцять є повністю укомплектованим, всі решта, будь ласка, ласкаво просимо.
Оксана Василівна, я дякую вам за розмову, дякую за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую.
А з нами у студії була директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Ну а ми рухаємось далі.